Привіт, друзі! Готуємось ми до базарчика. Вибачте, цукерку смокчу. Ще до запису відео її взяв, тому ніяк не викину. Набрали таких помідорчиків. Це помідорчик зветься Нейтрейн. До речі, солодкий він. Багато хто мені раніше ще писав, що вони кисляки, але насправді ні. Насправді нормальний помідор. Останні баклажани також, бачите, які дрібненькі. І білі в тому числі є. Ось о, аретуза, баклажан. Так, в основному це отакі от помідори. Помідор тут апгрейд і асвон. Оце асвон кругленький, де трошки видовжений, то буде апгрейд. Також є перчики. Перчик Геркулес, але там його всього бананка. В основному, я ж кажу, тут у нас отакі помідори. Ось апгрейд, до речі, видовжений. От, тут все-все, тут десь бананок вісім, тільки у нас виходить самого помідора, отакого кругленького, а то е, три бананки у нас баклажана. От, і один перчика. Оце такі от баклажанчики. Уже невеликі, останні, можна так сказати. Також вибрали кавуна. Ось він цей кавун. Кавун Авалон. От, непоганий кавунчик, хоч і дрібний, але нарешті він дозрів. Уже скоро в людей сніг випаде у всіх, а в нас ще тільки кавуни збираємо. От. Такі от вони також, також не все влізло, тому ось що в багажнику є такий ось смак грибів. Такі кругленькі, маленькі. Ну, і також аретуза. Це все ми завтра повеземо на продаж. Оце все добро. Дома ще перчик, зараз я покажу, ми доїдемо, я вам покажу. Там ще залишився у нас перчик хаски. Навибирали і крючків окремо, і нормального ще перцю такого, що можна продати, в принципі. Якби, до речі, на той перець, я не знав, у нас був взагалі цей рік його і не було б що й продавати із перців. От. Саме хаски нас дуже виручив, ми з нього стільки врожаю зняли, що на наступний рік однозначно він у нас буде. Так що погнали, коротше, зараз я вам покажу, що там ще вдома у нас твориться, і на цьому все. Так, розвантажились ми. Все отаке у нас в розібраному вигляді лежить. Ось такі гарнющі помідорки. Асвони апгрейд дуже мені подобаються. І на базарі також. Ось о. <clears throat> Ці Нейтрейн отакі. Теж солодкі, я вже казав, до речі, про це. Такі, зараз підемо в погріб, там вам покажу.
Так, ну а тут у нас, власне, перці. Ну, це я вже заніс сюди баклажани наші. А так тут у нас білі перці залишилися. Я їх вже перебрав. Оце крючки різні там, криві і так далі. А це вже більш-менш такі, бачите, рівнесенькі йдуть. Це відібрали. Ще трішечки буде їх, але вже там залишилось реально небагато. Зараз я вам покажу, як воно там все заросло вже. Ну так все заросло. Міжряддя майже не видно. З однієї сторони це добре, він не печеться, але з іншої дуже погано, бо погано достигає. Ну, білий то понятно, що нормальний, але якщо ми беремо інші перчики, то тут біда. Дивіться, які ще у нас позалишались поки що. Ось о, тут трішечки хаски ще є. От буде що вибрати на вівторок. Тут же у нас перчики. От Феррарі. Ось вони такі, але стиглих ще нема. Дивіться, які величезні. Але вони в цих кущах не хочуть стигнути, їх дуже багато. І, до речі, днів через пару нам обіцяють, що буде плюс два вночі, а це, скоріш за все, буде заморозок. Тому доведеться, мабуть, їх зривати, щоб взагалі не втратити. Бо перчика дуже багато і великий, бачите, то вже буде десь достигати в нас в погребі або в сараї. Ось вони, такі великі, бачите, шкода їх, що ніяк не дозрівають. Так що такі справи, готуємось дуже посиленими темпами. І завтра поїдемо продавати це все добро. Що стосується помідора Полфаст, ось о, кардинально інше місце. Це у нас тут вдома, в іншому місці, не там, де він дуже захворів. Дивіться, весь помідор, майже весь прекрасний. І тут їм все встелено, він без поливу ріс. Що, дивіться. От, у нього, гляньте. О, дивіться. І обробки були всього дві. Було раз оброблено топсином і один раз квадрисом. Все. Дивіться. Що значить різний зовсім клімат. Розумієте, він не хворіє, бо тут тепліше, тут менше туману, менша вологість, і от вам результат, будь ласка, помідорам все встелено. От, так що Клімат все ж має значення. От. Де ви висаджуєте помідори, дивіться, які величезні, гарні. Будемо вибирати і продавати ми ще довго, якщо дасть Бог. От і помідора тут у нас вистачає. Все, він тут весь поховався, бачите, у нього. Ой. Так що такі в нас справи, друзі. Ну що, на цьому всім до побачення. Скоро будуть іще нові відео.